В нас е, завершується один етап, розпочинається інший етап. На сьогоднішній день ми е, на етапі завершення реєстрації на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, і паралельно у нас за тиждень дійсно розпочинається е, пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Дві сесії, які будуть проходити в перші дві суботи квітня. На сьогоднішній день стосовно пробного зовнішнього незалежного оцінювання з десятого по тридцять перше січня відбувалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. За цей період у нас зареєстровано п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість осіб з двох областей, з Херсонської, Миколаївської, і десять осіб з Автономної Республіки Крим зареєстровано. Загалом це дев'ять тисяч сімнадцять тестів, які ми будемо організовувати на пунктах тестування, що створені в Херсонській, Миколаївській області. Перша сесія у нас буде відбуватися першого квітня, друга сесія восьмого квітня. Першу сесію це буде е, іспит з української мови і літератури, друга сесія це з усіх інших одинадцяти предметів, які е, виходять на зовнішнє незалежне оцінювання. Що хочу сказати стосовно пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, ось на слайдах ви можете бачити мережу, яку ми зорганізували на пункт, на, в Херсонській області, Миколаївській області. В Херсонській області це будуть п'ять міст задіяні в цьому процесі: Генічеськ, Олешки, Херсон, Нова Каховка і Каховка. На базі цих міст створені пункти проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання, будуть діяти одинадцять пунктів. Така ж сама мережа створена в Миколаївській області, там буде трішки більше пунктів, тому що трішки більше зареєстровано, це шість міст і дванадцять пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Яка особливість пробного зовнішнього незалежного оцінювання в цьому році? Дітям буде надана можливість визначити результат зовнішнього незалежного оцінювання і встановити цей результат самостійно, взявши свій паперовий бланк і через свій персональний кабінет ввівши дані в електронний бланк. Протягом трьох днів дітям буде встановлено результат за шкалою сто-двісті балів, а також переведено в дванадцятибальну шкалу, що дасть можливість зорієнтуватись, на якому рівні вони знають той чи інший матеріал, для того, щоб краще підготуватися до основного тестування, і фактично півтори місяці, що буде для дітей, для того, щоб десь підкоригувати свої знання. Що стосується основної сесії і процесу основного тестування. Основна сесія в нас, цей процес розпочався з реєстрації, який почався шостого лютого і тривав до сімнадцятого березня. Тобто основний етап реєстрації вже завершено. На сьогоднішній день у нас іде період так званої дореєстрації або перереєстрації. Тобто всі ті діти, які до нас зверталися, ми їх зареєстрували. Всі ті, хто неправильно оформив реєстраційні документи або були якісь недоліки в документах, які надсилались до нас, пройшли регламентну комісію, і ці документи повернуті дітям для перереєстрації або ж випускникам минулих років.
Також, як сказав Євген Анатолійович, всі наші випускники, всі наші одинадцятикласники будуть в обов'язковому порядку проходити державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрацією цього процесу займалися загальноосвітні навчальні заклади. В кожному, в кожній школі була визначена особа, яка займалася створенням цих реєстраційних документів. На сьогоднішній день, скажімо, ну, скажімо, скажу так, що це не, не кінцева цифра. Ми ще фактично три тижні будемо, тиждень, вибачаюсь, тиждень ще будемо працювати над процесом реєстрації. На сьогоднішній день, станом на двадцять четверте нуль третє, в Херсонському регіональному центрі зареєстровано тринадцять тисяч шістсот шістдесят вісім осіб, з яких шість тисяч сімсот сорок – це Миколаївська область і шість тисяч дев'ятсот сорок вісім осіб – це Херсонська область. Фактично ми виходимо десь на сім тисяч осіб в Херсонській області, які будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання в основну сесію. Ну, можливо, ще ми до семи тисяч вийдемо на цифру сім тисяч за цей тиждень, я думаю, але в зв'язку з тими демографічними факторами, які в нас є і в країні, і в області в цілому, кількість дітей зменшилась фактично на одну тисячу. В минулому році у нас було вісім тисяч учасників в Херсонській області. Що стосується графіка проведення, він відомий, він був опублікований ще в жовтні минулого року. І відповідно від цієї кількості зареєстрованих, яку ми будемо мати на кінець наступного тижня, ми разом з е, обласним управлінням освіти і науки і молоді розпочнемо роботу щодо формування мережі пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації. Виходячи з тієї специфіки, хто як проживає, хто де проживає, де зареєстрована найбільша кількість учасників, яким чином, тому що оскільки це державна підсумкова атестація, буде стояти питання перед місцевими органами управління освіти щодо забезпечення явки учасників на пункти проведення пробного, це підвезення, це певні труднощі, це певні, ну скажімо так, це певна робота, це певний об'єм роботи, яку буде, потрібно буде спланувати і здійснити. Тому от якраз в координації з місцевими органами управління освіти ми будемо діяти в цьому плані для того, щоб максимально ретельно підготуватися до цього процесу і щоб цей процес був мінімально проблематичний для наших дітей на пунктах проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо додаткової реєстрації, в нас ще буде період реєстрації на додаткову сесію. Це період, який буде від-, який займає час з третього по дев'ятнадцяте травня, і він щорічно, остання тенденція останніх років, він направлений якраз на дітей з тимчасово окупованих територій, і він направлений на наших демобілізованих воїнів АТО, які прийдуть якраз в період до травня місяця і матимуть змогу зареєструватись на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб мати можливість стати студентами вищих навчальних закладів України. Ми цей процес також будемо здійснювати в травні місяці, а сесія Додатково вже в липні місяці дасть можливість їм пройти це тестування і мати можливість подавати свої документи до приймальних комісій вищих навчальних закладів. Щодо реєстра... Щодо результатів зовнішнього незалежного оцінювання, то в цьому році трішки збільшується навчальний рік в загальноосвітніх навчальних закладах. Попередні роки навчальний рік закінчувався фактично травнем місяцем. В цьому році цей рік подовжено фактично на місяць, оскільки всі результати ЗНО автоматично є результатами Д П А, і тому школи не можуть одинадцятикласників відпустити раніше, ніж отримують результати державної підсумкової атестації. Ми розрахов... ну, Український центр обіцяє, і ми підтверджуємо по максимуму цей момент, що до двадцять третього червня всі діти одинадцятикласники отримують результати державної підсумкової атестації в своїх персональних кабінетах. В загальноосвітні навчальні заклади ці матеріали прийдуть в електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису директора Українського центру. Ця схема вже працювала в минулому році, тому це вже опрацьована методика, якби і проблем не було в минулому році з отриманням результатів. Ну і будемо готуватись, будемо готуватись, планувати свою роботу для того, щоб у нас пройшло все якісно, організовано і без проблем. Я передаю слово далі.
Мабуть, ще до квізу не будемо переходити, можливо, якісь запитання по зовнішньому оцінюванню.
Ну, якщо є.
Я хотів би тут доповнити, знаєте, кожного року у нас там виникає питання із забезпеченням випускних, там проведення і так далі.
Ну,
Останній дзвоник, як завжди, пройде в кінці травня, і діти завжди отримують вчасно всі документи про освіту, мається на увазі атестат. Але дійсно, про, про що сказав Максим Юрійович, про те, що додатки до атестатів вже будуть отримані після того, як буде підтверджено бали, проходжені під час державної підсумкової атестації поруч із проведенням зовнішнього незалежного оцінювання. Тому ми всім рекомендуємо також, ми ще на початку навчального року попереджали керівників відділів освіти, відповідних директорів шкіл, про те, щоб планували для себе проведення заходів святкових, що пов'язано з закінченням навчального процесу, якраз не раніше, як ці дати, які, які е, проговорювали. Також тут в минулому році ми добре спрацювали в цьому напрямку, і про це підтверджує Максим Юрійович, так, що до, до двадцять третього числа, до двадцять третього червня всі діти зможуть отримати повний комплект документів про освіту разом із своїми сертифікатами для вступу до вищих навчальних закладів.
Вопрос можно? Черноморская Т Р К. Как крымчане будут, крымские дети, проходить ЗНО?
Ну, у крымчан есть несколько вариантов, и за последние два-три года уже практика и несколько направлений э, скажем, методик уже выработано. Э, Первый механизм – это экстерны. Дети приезжают с территории оккупированного Крыма, закрепляются за э, общеобразовательными школами Херсонской области. Э, В форме экстерната проходит э, обучение, и школа их регистрирует на Д П А плюс ЗНО, по результатам которого они получают а, аттестат о полном среднем образовании украинского образца. С этим документом они имеют право поступать в высшее учебное заведение Украины. Э, Вторая схема: э, созданы так называемые центры Крым-Украина э, на базе высших учебных заведений, десять учебных заведений в Україні. Е, Євген Анатолійович також цей процес координують, координують на обласному рівні.
Я доповню.
Тобто це вищі навчальні заклади, які е, за- е, можуть с- створити умови для проходження державної підсумкової атестації на базі вищого навчального закладу, навіть якщо ці діти приїжджають із е, документом про повну загальну середню освіту російського зразка або кримського зразка, який не визнається ніде в світі. Тобто з цими документами діти підтверджують, е, скажімо так, цей документ, проходять державну підсумкову атестацію і мають право бути зараховані саме в ці вузи. Е, Програма Крим Україна була розрахована таким чином, щоб охопити максимально всі напрямки підготовки, на які здійснюються, е, які готують вищі навчальні заклади. Тобто це е, вузи різних спеціальностей, різних е, напрямків е, підготовки для того, щоб максимально охопити весь повністю спектр е, вищої освіти в Україні.
Я, якщо можна, дозволю, е, доповню е, Максима Юрійовича. Якраз е, попередньо ми поки що проговоримо на рівні міністерства, що програма якраз Україна-Крим буде розрахована і в цьому році. І ви знаєте, що в цьому році наша область була одним із ініціаторів і зареєстрований законопроект цілої групи народних депутатів. Ми плануємо отримати спеціалізовану квоту для навчання кримських дітей і дітей з зони проведення антитерористичної операції на рівні тисячу місць для вузів Херсонської області, Миколаївської, Одеської, Запорізької областей. Тому що наше принципове, принципове рішення про те, що якраз через систему освіти ми можемо отримати, повернути дітей, по-перше, навчатися на території України, і, по-друге, ми зможемо виходити на так званих агентів змін, це тих дітей, які зможуть у нас навчатися. Зі свого боку, наші університети готові до такої програми. Ми постійно з нами, з ними зараз на контакті, і вони готові забезпечити всі умови для навчання таких діточок, ще раз повторюсь, з Крима і з Луганської, Донецької областей. Тому в цьому випадку ми готові. Порівняно з минулим роком, І поза минулим роком. Кількість осіб, які приїжджають до нас складати зовнішнє незалежне оцінювання разом із державною підсумковою атестацією з тимчасово окупованих територій і територій проведення антитерористичної операції, збільшується вдвічі. Якщо в п'ятнадцятому році це було близько дев'яноста осіб, то в шістнадцятому році це вже було близько ста шістдесяти осіб. В цьому році вже, вже лише на пробне тестування, вже говорив Максим Юрійович, зареєструвалося близько десяти осіб.
десять осіб з Криму, і на основну сесію ми ще цифри не підводили, але за попередніми даними, ось ми були в понеділок в Генічеському районі, там уже з Криму на екстернат зараховано близько дев'яноста осіб з Криму, і в Скадовському районі ми були буквально вчора, зараховано близько п'ятдесяти осіб. Тобто загалом уже десь сто сорок осіб на даний момент, це лише по двох районах Херсонської області. Плюс у нас є Чаплинка, Каланчак, де також люди під'їжджають і реєструються на екстернат, тому на кінець реєстрації ми будемо запрашувати цю інформацію у районних відділів управління освіти для того, щоб зібрати статистичні дані, скільки ж цих екстернів з Криму до нас під'їхало, для того, щоб, ну, орієнтуватись в цифрах, яким чином відбувається цей процес. Ну і, звичайно, окремий період для них буде, це в травні місяці, це окремий період реєстрації саме для кримчан. Тому, ну, ми розраховуємо, що ми вийдемо, можливо, на триста осіб, на чотириста осіб, плюс програма «Крим Україна», яка додатково ще дає можливість дітям е, мати право здійснити там мету свою навчання в вищій школі України.
І додаткові місця, які ми плануємо залучити за рахунок державного бюджету.
Додаткові місця.
Тобто ми просто бачимо про те, що для наших громадян, які проживають на тимчасово окупованій території, є єдине розуміння, що з тим документом або з тою бумажкою, бо документом ми його назвати не можемо, який видає тимчасово окуповані там влада і так далі, псевдовлада, вони розуміють, що майбутнє в їхніх дітей немає. І тому вони переїжджають до нас на так звану материкову частину, так, але до нас на територію України, щоб дійсно підтверджувати свої знання і мати можливість право вступу до наших українських вузів.